Козороги, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, козороги. Загальна енергія тижня – тримати баланс, чи в емоціях, чи в почуттях. Тут фінансова карта. Тримайте баланс у фінансах. Не сильно, можливо, витрачайте, тому що тут баланс в чому полягає. Скільки ви приймаєте, стільки і віддавайте. Можливо, скільки надходить вам коштів, і аналізуйте, скільки ви можете віддати. Не перевищуйте ліміти <laughs> ваших карт, можливо, кредитних. Так, тут, можливо, ви будете сяяти як зірка. Можливо, ви згадаєте якісь ваші хобі, якісь ваші дитячі мрії і захочете на цьому тижні якось проявитися в цьому плані. Можливо, на сцені будете сяяти як зірка, або комунікуватимете з якимись мас-медіа. Так? А також це може бути якась людина на відстані, ви для когось на відстані і недосяжні, або у вас є така людина, яка на відстані від вас. Також це може бути відновлення після ситуації, яка могла вас травмувати. Ви відчуваєте, що до вас надходять сили, нові емоції, нові почуття, те щось приємне, що може вас наповнити позитивом. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з якимись невеличкими конфліктами, де ви будете боротися за власну думку, відстоювати її. Нічого критичного, але щось таке, де ви відчуєте необхідність заступитися за свої переконання. Також ви на цьому тижні будете щось планувати, аби розширити горизонти. У вас є якісь ідеї, можливо, ви захочете занотувати їх, тому що хочете крок за кроком наближатися до вашої цілі. Тому будете планувати, як туди дійти. Подивимося, що може завадити вам на цьому тижні. Бурхливі емоції якісь вам можуть завадити. Вони на цьому тижні, мабуть, зайві. Тому зверніть на це увагу. Порада карт для вас на цьому тижні.
Порада карт – відпустити якусь ситуацію, яка була негативною для вас. Ви відчуваєте, що щось йде з вашого життя, має своє логічне природнє завершення. І ви маєте вміти відпускати те, що вже не може жити далі, щоб звільнилося місце для чогось нового. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!